дванадцятого лютого щорічно відзначається День Червоної руки або Міжнародний день боротьби з використанням дітей-солдатів. Цей день відзначають з моменту набрання чинності дванадцятого лютого дві тисячі другого року факультативним протоколом до Конвенції про права дитини щодо участі дітей у збройних конфліктах.
Міжнародний день боротьби з використанням дітей-солдатів є днем пам'яті дітей, які змушені брати участь у війнах. Його метою є припинення практики призову неповнолітніх до лав армій і збройних формувань, які через це позбавлені нормального дитинства. Назва пов'язана з символом долоня червоного кольору, який використовується дванадцятого лютого для залучення уваги до проблеми дітей-солдатів.
У дві тисячі восьмому році діти і підлітки з усього світу помістили його на папір, банери і використовували в особистих повідомленнях, які закликали до припинення використання дітей-солдатів. А у дві тисячі дев'ятому році в сто одній країні світу були зібрані і доставлені тодішньому генсеку Організації Об'єднаних Націй Пан Гі Муну понад двісті п'ятдесят тисяч зображень червоної руки. Доставку на себе символічно взяли колишні діти-солдати з Колумбії і Кот-д'Івуару в супроводі молодих активістів з Німеччини.
Міжнародне співтовариство засуджує використання осіб до вісімнадцяти років збройними силами чи збройними формуваннями. Причому мова йде не лише про участь у боях, але і готування їжі, перенесення поранених солдатів або боєприпасів чи інших речей, передавання посилань, шпигування. День боротьби з використанням дітей-солдатів актуальний не тільки для зарубіжжя, але і особливо для України. З початком війни на Донбасі проросійські заколотники і російські диверсанти почали вербувати до своїх рядів не тільки дорослих чоловіків, а й дітей.
Педагоги та учні Надлиманського ліцею підтримують акцію щодо засудження використовування дітей у воєнних діях та конфліктах і провели фоточелендж з використовуванням символу даної події.
Зараз мріють наші діти в Україні не про кубики, машинки і ляльки. По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то Діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять в Бога миру на землі.